Село Берестовець Комарівської громади, 10 ранку. Місцеві та жителі навколишніх сіл збираються на громадські слухання. Будинок культури, де вони проходитимуть, невідомі вночі розписали нецензурною лайкою.
Непокоїть, що у нас не треба нам нашого заводу. Хай ферми строять, хай навоз возять на город, ну не хімікати. Воду лють і лють, у мене в колодязі води немає. Я їжджу до мосту воду брати у бачки, щоб води набрати.
Ми не хочемо, ми всі проти.
Ми вечорами дихати не можемо, а якщо поставлять на склад, то так ми взагалі з хат не повиходимо.
Мова йде про зведення вузла з виробництва рідких мінеральних добрив на ділянці, де зараз розташовані потужності агропідприємства «Дружба Нова» на території колишньої тракторної бригади.
Мобільний пункт змішування рідких мінеральних добрив, який складається із змішування води і з карбамідом, який доводиться до 70 градусів тепла і використовується для підживлення відповідно рослин у полі. Ця установка є нешкідливою для здоров'я людей. При змішуванні карбаміта і води не вирабатуються ніякі шкідливі викиди.
Зі слів Олега Власенка, пункт працюватиме 6 тижнів на рік – 3 навесні та 3 восени. На день використовуватимуть 24 кубометри води. Це близько 500 кубометрів на сезон. Брати її планують не з поверхневих горизонтів, які наповнюють колодязі, а з артезіанської свердловини.
Для установки безпосередньо завжди пробивається окрема свердловина. Вона безпосередньо пробивається на мінімум 150 метрів. Говорити про те, що зменшиться кількість води, сьогодні не приходиться.
У березні такий вузол змішування добрив хотіли облаштувати у селі Хороше Озеро. Тоді Крутівська громада проголосувала проти.
З Хорошим озером була ситуація, і там люди одностойно, однозначно проголосували проти. Тепер вони шукають місце, де якби тут, як сказати, десь би знайти.
За словами Романа Голованя, 8 травня на сесію Комарівської сільради вносили питання про встановлення пункту виробництва добрив. Депутати проголосували одностайно проти. Опісля «Дружба Нова» запропонувала їм ознайомитися з роботою подібного вузла в Озерянах.
Ну що, приїхали ми туди, глянули, все воно було красиво, все було убрато. Вони готувалися, 2 тижні не працював цей вузол. Ми приїхали, подивилися, ну, питань ніяких не було. Але ж люди, які там працюють, і наші місцеві, кажуть, що це дуже опасне виробництво.
Голосував я проти, от, але коли поїхали ми в Озеряни і подивилися, от, так я побачив, що не такий страшний чорт, як його намалювали людям.
От, і бачу, що можна шукати якесь компромісне рішення, от, і погодитися на те, щоб установка таки була.
Зареєструвалися на слуханнях 208 людей. Обговорення тривали понад 2 години. Представники «Дружби нової» пропонували людям додаткові бонуси.
Сьогодні компанія має можливість побудувати вам якісну артезіанську свердловину, яка забезпечить вас мінімум на 50 років водою. Бо
Я вибачаюсь, ну це оця пропаганда, я вже третій раз слухаю цього пана.
А ще плюс 800 гривень на рік за обробку паїв, автобус з сполученням Борзна-Ніжин та катафалк.
Четверте, ми готові надати спеціальний автомобіль для ритуальних послуг, щоб не було проблеми по цьому питанню.
Крім того, обіцяли, що установка буде тимчасовою, доки компанія не збудує постійну в іншому регіоні Чернігівщини.
Те, що тимчасово, ми знаємо, що то назавжди.
Врешті проти будівництва вузла проголосували 189 людей. 11 виступили за, двоє утримались.
Рішення прийнято. Доводимо до відома голови громади.
Анастасія Лоза, Олександр Поліщук. Новини на Суспільному.